Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: не потрібні Шовковському. Динамо виставило на трансфер двох гравців. Судаков готовий до відходу. Відомо, скільки він зароблятиме. Реал виставив на трансфер Луніна. Вже є потенційний покупець. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не буду вас довго затримувати, тож беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Родріго хоче залишити Реал. Марка інформує, що через другорядну роль бразилець більше не хоче грати за мадридців. Джерело додає, що клуб готовий до його трансферу. Трансфермаркт оцінює гравця у 100 мільйонів євро. Майбутнє Андрія Ярмоленка в київському «Динамо» поступово прояснюється. Попри вік та проблеми зі здоров'ям, ветеран не поспішає завершувати кар'єру. Вплив Ярмоленка всередині клубу виходить далеко за межі футбольного поля, і він продовжить відігравати важливу роль у житті команди й після закінчення сезону, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Керівництво «Динамо» готове продовжити контракт із 35-річним футболістом ще на один рік. Але угода міститиме особливе затвердження. Якщо після першої частини наступного сезону Ярмоленко відчує, що не справляється фізично, він зможе достроково завершити кар'єру без зобов'язань перед клубом. Уже зараз ветеран «Динамо» бере участь в ухваленні кадрових рішень. Зокрема, саме він підтвердив трансфер нового колумбійського вінгера Анхеля Торреса, який буде його прямим конкурентом за позицією. Він активно взаємодіє із селекційним відділом клубу та входить до неформального кола осіб, з якими радяться брати Суркіси перед важливими рішеннями. Фактично, Ярмоленко виконує функції граючого спортивного директора. Його досвід, авторитет та вплив роблять його ключовою фігурою всередині «Динамо», а не просто гравцем, який виходить на поле. У команді розраховують, що він допоможе в адаптації новачків та збереже баланс у роздягальні, особливо в умовах перебудови складу. У поточному сезоні Ярмоленко провів 30 матчів за київський клуб, відзначившись 10 голами, є однією результативною передачею. Ігор Циганик назвав причину, через яку Владислав Супряга більше не зіграє за «Зорю». Після інтерв'ю, яке дав Владислав пару тижнів тому, йому в «Зорі» сказали, що напевне вже не треба приїжджати. Дуже відверте інтерв'ю. Кожен футболіст може висловити все, що хоче, а клуб сприймати так само, як хоче. Я так розумію, що після цього інтерв'ю Супряги в «Зорі» вже не буде, сказав Ігор Циганик. На голкіпера мадридського Реала та збірної України Андрія Луніна чекає новий виклик. Через декілька місяців він попрощається зі столицею Іспанії та продовжить кар'єру в АПЛ. Клуб з англійської прем'єр-ліги вже веде переговори щодо трансферу воротаря з Реалом, повідомляє Дефенса Централ. Українець всерйоз розглядає відхід, Попри якісні індивідуальні моменти, стабільної ігрової практики в Реалі він, як і раніше, не отримує. Ситуація навряд чи зміниться після приходу в клуб Хабі Алонсо, який уже попросив президента Бланку скупити нового воротаря. На тлі внутрішньої конкуренції та обмеженої довіри тренерського штабу українець прагне знайти команду, де зможе стати першим номером. Головним претендентом на підписання українця називають амбітний клуб з англійської прем'єр-ліги. Трансфер розглядається як стратегічне посилення, а ініціатором переходу виступає особисто головний тренер команди. Керівництво Реала не чинитиме перешкод і оцінює трансфер у суму від 20 до 25 мільйонів євро. Останнє слово за самим Андрієм, який зважує плюси можливого переїзду. У нинішньому сезоні Лунін провів 12 матчів, 4 рази зігравши на нуль і навіть оформивши один асист. Попри ці заслуги, українець відчуває, що його потенціал здатен розкритися в команді, де він буде не запасним, а лідером. Саме це може стати вирішальним аргументом на користь зміни команди влітку. Друзі, а в якому б клубі ви б хотіли бачити Луніна? Ігор Циганик висловився про новачка «Динамо» Анхеля Торреса. Його «Динамо» могло підписати ще рік тому, але тоді він мав певні побутові справи, які потрібно було вирішувати на батьківщині. Загалом, уже тоді він був готовий переїхати. Якщо «Динамо» в матчі з Чорноморцем вирішить питання чемпіонства, то я впевнений, що в заключному турі проти Колоса ми побачимо Торреса на футбольному полі, і він дебютує за «Динамо» вже в цьому сезоні, сказав Ігор Циганик. Офіційно, Анчелотті – новий головний тренер збірної Бразилії. Фахівець розпочне роботу з червня. Італієць – перший іноземний тренер в історії бразильців. Каталонці домовилися про важливу угоду. Інсайдер Фабріціо Романо повідомляє, що керівництво Барселони зуміло переконати Ганс Дітера Фліка підписати новий контракт з клубом. Головний тренер іспанців за попередньою угодою мав тренувати команду до літа 2026 року. Та тепер німець не залишить Барселону до літа 2027 року. Сторони незабаром оголосять про результати перемовин. Офіційно повідомлять про це до кінця травня. Нагадаю, що Ганс Дітер Флік очолив Барселону перед стартом цього сезону. За цей період уже встиг виграти Суперкубок та Кубок Іспанії, близький до звитяги і в Ла Лізі. Найгірший сезон МЮ в АПЛ за останні 50 років. Червоні дияволи поступилися Вестхему. Ця поразка стала для них 17-ю у поточному сезоні. Таке трапилося вперше за 51 рік. Ба більше, команда Аморіма не може виграти в АПЛ вже 7 матчів поспіль, чого не траплялось з 1992-го.
Півзахисник Шахтаря та збірної України Георгій Судаков може вже цього літа змінити клуб. Серйозний інтерес до 22-річного українця проявляє гранд серії А. Трансфер має відбутися вже влітку 2025 року, повідомляє Туто Наполі. Неаполітанський клуб готовий запропонувати за Георгія Судакова 40 мільйонів євро. Хоча в контракті гравця прописана сума відступних у 150 мільйонів. Донецький клуб, за даними джерела, відкритий до переговорів та не наполягає на повній компенсації. За інформацією журналістів, Наполі вже підготував для Судакова п'ятирічний контракт із зарплатнею 2 мільйони євро на рік. У переході особисто зацікавлений Антоніо Конте, який незабаром може офіційно очолити команду. Новий тренер бачить в українцеві ключового гравця у своїй системі. У сезоні 2024-25 Судаков провів 35 матчів за Шахтар у всіх турнірах, забив 13 голів та віддав 6 асистів. Його контракт із донецьким клубом діє до кінця 2028 року, а поточна ринкова вартість, за даними Трансфермаркт, становить 32 мільйони євро. Наразі Наполі очолює турнірну таблицю серії А за три тури до фінішу, і клуб розраховує зміцнити склад. Перехід Судакова може стати частиною нової амбітної команди Антоніо Конте. Кияни готують кадрові зміни. Півзахисник збірної Північної Македонії Решат Рамадані, який належить київському «Динамо» та виступає за Шкендію на правах оренди, найближчим часом може змінити клуб. Як повідомляє телеграм-канал Inside UPL, в одному з клубів УПЛ зацікавлені у оренді 21-річного легіонера, який не входить у плани білосиніх. Шовковський не розраховує й на Еріка Раміреса, контракт якого спливає влітку 2026 року. Клуб має намір продати 26-річного венесуельського форварда, який так і не виправдав авансів. Друзі, хочу нагадати те, що завтра відбудеться матч «Динамо» проти Шахтаря. Напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте, та рахунок цієї зустрічі. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!